Так, всім доброго дня. Розпочинаємо нашу бюджетну комісію.
Добре.
Сьогодні двадцять сьоме дванадцяте двадцять четверте. У всіх передноворічний святковий настрій, то у нас дуже швиденько одне єдине питання в порядку денному. Е, присутні в нас е, Бейзим, Данилюк, Токар. Інна Миколаївна, ви є?
Доброго ранку, так, я тут.
Інна Миколаївна Сопічко і бачу Світлана Івановна Біченко.
І Світлана.
Доброго ранку, на місці.
Відповідно, кворум у нас є п'ять чоловік. Пропоную спочатку проголосувати за регламент, обговорення е, питання три хвилини, пропозиції також три хвилини за регламент.
Угу. Угу.
Хто за?
За.
За.
П'ять одноголосно. Е, за порядок денний хто за?
За.
За.
За порядок денний також дякую. П'ять одноголосно. Відповідно, е, перше питання, і воно ж єдине, про внес-, про внесення змін до рішення Охтирської міської ради від двадцять першого дванадцятого двадцять третього номер дев'ятсот тридцять шість М Р про бюджет Охтирської міської територіальної громади на два-, на дві тисячі двадцять четвертий рік. Доповідає Шаркова Наталія Михайлівна.
сімнадцятого грудня у нас розпорядженням Кабінету міністрів було розподілено додаткову дотацію, і у вас вони на руках зміни до бюджету. Територіальна громада отримує шістсот шістдесят дев'ять тисяч чотириста гривень додаткової дотації.
Угу. Угу. Угу.
Вона має можливість розподілятися на всі видатки без цільового призначення, але ми її пропонуємо, щоб її використати, направити на заробітну плату відділу культури для музичної школи і використати її, щоб вона не залишалася на рахунках на початок року наступного.
На зрозуміння, що іменно музичну школу?
Аж одна установа, щоб не розпиляти її на, на всі установи, щоб, ну, більш, скажімо так, комфортно спрацювали наші бюджетні установи.
Це за цей рік?
За цей рік. Це все за цей рік.
Подожди, а, а якби не було, то так, тоді що?
Це їм
У них там що заборгованість?
Ні, у них не було заборгованості.
Ну,
Ми збільшуємо, направляємо на заробітну плату дотацію, а наші кошти, які були заплановані, зменшуємо на цю суму і збільшуємо резервний фонд.
Резервний фонд. Все.
Ну, так і
ага, отак. То
Тепер
скажуть.
есть, ну,
Все
зрозуміло.
Тепер
це все,
правильно.
зрозуміло, так.
це все правильно, так, так і говориш.
Так. І дві іще субвенції, вони були розподілені Кабінетом міністрів двадцятого і двадцять шостого учора. Це на харчування учнів. Вони по-різному йдуть зовсім. Одна із них залишається на, на рахунках о, і на рахунки е, головного розпорядника управління фінансів на наступний рік. Інша ж е, розподіляється по школам е, як спецфонд. Ну, о, перша це п'ятсот сімдесят шість тисяч вісімсот, це на гаряче харчування, воно цільовим йде, а інша субвенція просто на хар- е, харчування учнів, ну, початкових класів. Вона йде цільовим в спецфонд, тому що джерелом є ООНовські кошти, цільові кошти.
Мгм.
І сума чотири мільйони чотириста сімдесят вісім тисяч п'ятсот гривень. Тобто це от такі от зміни.
Що цих чотири мільйони дадуть для нашої школи?
Це, якщо дозволить, можна?
Да.
Можна, можна.
Можна. Ми подавали заявку на ООНовську програму для того, щоб забезпечити харчування учнів. Заповняли анкети і надсилали неодноразово. Але тільки в цьому році нам виділили кошти із цього фонду. Це не всі заклади, це сім закладів. Що це дасть? сімдесят на тридцять, сімдесят за рахунок ООНовських коштів, тридцять на все одно місцевий бюджет, у нас кейтерингові послуги. Це дасть нам можливість зекономити кошти місцевого бюджету. Ми їх плануємо, Павло Петрович озвучував це на одній з сесій, розподілити пропорційно між всіма закладами освіти не на сім закладів, а за рахунок коштів місцевого бюджету компенсувати, щоб інші чотири, три заклади також харчували учнів безкоштовно. Ми зекономимо кошти місцевого бюджету. А харчуватимемо за рахунок субвенції.
Так швидко, що я, в принципі, нічого не понял.
Що що?
Так швидко, що я, в принципі, нічого не понял.
Ми виділяли кошти, планували з місцевого бюджету харчування учнів.
Ну, у нас сімдесят на тридцять було.
Да.
тридцять відсотків було, платили батьки, сімдесят
Наскільки я
Да, да.
міського бюджету.
зрозуміла, тепер батьки нічого не платитимуть.
А зараз ми, да, а тепер це буде безкоштовно.
Безкоштовно.
Два джерела фінансування, але батьки не платять.
Так і треба. Все.
Да, тільки тоді сімдесят відсотків платилося з міського бюджету, а тридцять батьками, а тепер сімдесят за
Так. Да.
З міського.
рахунок тих, ко- ні, за рахунок тих коштів, а тридцять відсотків вже з місцевого бюджету, а батьки не платять нічого.
Так. Так.
Правильно зрозуміло?
Ну.
Так, так, дякую.
Да. То хоч і швидко, але <laughs> зрозуміло.
Так.
Е, я думаю, в мене питань немає. Є кого запитання, пропозиції?
За основу і в цілому.
За основу і в цілому, будь ласка, хто за?
За. За.
Одноголосно, відповідно, в різному у нас питань немає.
У мене є запитання. Ой, ну, не запитання, а можна, будь ласка,
Будь ласка, будь ласка, да, Вікторія Володимирівна.
шановна голова комісії, члени комісії, хотілося б вас привітати з наступаючим новим роком, е, побажати вам і вашим родинам міцного здоров'я, бажання нас одне найшвидшої перемоги. Е, Дякую вам за продуктивну, за злагоджену роботу. Ви молодці. Дякую вам.
І ми вам дякуємо.
Самая
У нас же
Да.
серьезная,
роль, самая
Да.
да,
главная роль какой у нас.
Все, на цьому бюджетна
самая серьезная комиссия.
Самое.
комісія завершена. Всім дякую.